22 березня на Дніпропетровщині були нічні обстріли, а сусіднє Запоріжжя потрапило під нещадні ракетні атаки. Під головуванням очільника міста Андрія Білоусова відбулось засідання виконавчого комітету Кам'янської міської ради. На Дніпропетровщині за час повномасштабного вторгнення піротехніки виявили та знищили майже 6 тисяч боєприпасів. Кам'янчани вирушають на всеукраїнські змагання з тхеквондо та велокросу. Підтримала спортсменів на шляху до перемог громадська організація «Бджола». Про останні події у Кам'янському станом на 22-й день весни розповімо у випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю! Після чотирьох тихих ночей Дніпропетровщина знову зазнала ворожих атак. Вже як дев'ятий місяць від ворожих обстрілів з боку окупованого Енергодару потерпають мешканці прибережних громад Нікопольського району. За цей період 200 людей було поранено, 43 загинуло. На щастя, цієї ночі обійшлося без жертв. Подію коментують обласні рятувальники.
Російська армія знову вдарила по Нікопольському району. Під прицілом важкої артилерії у нас опинилась Марганецька громада. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Наслідки атаки зараз уточнюють рятувальники.
А вже сьогодні вдень ворог ракетами атакував Запоріжжя. За попередньою інформацією, під вогонь потрапили житлові будинки та острів Хортиця. У багатоповерхівку Запоріжжя потрапили дві російські ракети. Одна не розірвалася і просто застрягла у будинку. Під завалами люди. На місці працюють спецслужби. Повну інформацію щодо жертв влучання офіційно ще не надали. Проте мешканці постраждалих будинків вже оприлюднили перші відео з місця трагедії.
А ось таке тільки що трапилось і в мене вдома. Дивіться. Ось ми тільки що з мамою сиділи тут.
Мама фарбуватися почала.
У соціальних мережах сповіщають про постраждалих, серед них є діти. Під обстріл цієї підступної наволочі потрапили два дев'ятиповерхових будинки з мирними людьми. На цей час відомо про 18 постраждалих, з них двоє дітей 7 та 9 років. 11 дорослих госпіталізовано, з них четверо знаходяться у важкому стані, семеро у середньому. І ще п'ятеро людей отримали медичну допомогу на місці прильоту. Дітей зараз везуть до медичних закладів, повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
22 березня під головуванням очільника міста Андрія Білоусова відбулося засідання виконавчого комітету Кам'янської міської ради. До порядку денного увійшли планові питання та додаткове, яке стосується закінчення опалювального сезону.
Засідання виконавчого комітету складалось з декількох блоків. Першим розглянули звіт про роботу зі зверненнями громадян у 2022 році. Кількість звернень значно зменшилась, а найчастіше допомоги потребували вимушено переміщені особи та люди похилого віку, зауважила Олена Абросімова, начальниця відділу звернень громадян міської ради. Також було розглянуто одне з головних на сьогодні питань для кам'янчан – це кінець опалювального сезону.
Ми розглянули 54 питання, з них 22 питання підготовлені у справах дітей. Також додаткове питання ми розглянули щодо опалювального сезону в місті Кам'янське, тому що планувалось закінчити опалювальний сезон 20 березня, але ж середньодобова температура складала менш 8 градусів, тому було прийнято рішення про перенесення на 25 березня. А також всі підрозділи, які вважали за необхідний розгляд питань, були розглянуті. Був звіт звернення громадян, де ми заслуховували показники цього відділу.
Усі питання порядку денного на засіданні були прийняті одноголосно, разом до перемоги.
Міський голова Андрій Білоусов відвідав захисників з батальйону ТРО Кам'янського району. Про це очільник повідомив у соціальній мережі. Побували на півдні України у наші хлопці з батальйону ТРО Кам'янського району. Передали від громадської організації «Бджола» квадрокоптер «Мавік-3», обігрівачі, холодильник для медикаментів, гуму та запчастини, а також термобілизну та смаколики від освітян міста. Наостанок міський голова додав. Бойовий дух у наших воїнів на самому високому рівні. Побажали сил, витримки та успіху на шляху до перемоги. Війна забирає життя найкращих синів України. 17 березня в бою на Луганщині, боронячи українську землю від російських загарбників, загинув молодший сержант Артем Халімон. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов і висловив щирі співчуття рідним у соціальних мережах. Прощалися з героєм 22 березня.
Артем народився 28 січня 1993 року. У 2011 році закінчив ДХТТ, працював на Дніпровагонмаш. 15 березня минулого року призваний по мобілізації і брав участь у бойових діях та здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Артем був мужній, відповідальний військовий та люблячий син, чоловік і брат. Провести воїна в останню путь зібралися рідні та друзі, які назавжди запам'ятають його як героя, який поклав своє життя за майбутнє України.
Он был очень хорошим человеком, настоящим мужчиной. Таких очень редко сейчас найдешь. Он и другом был, и хорошим, отличным парнем.
Мне жаль, что это все так произошло с ним. Вечная ему память. Героям слава. Слава Україні!
Гарна була людина, добра, щира, ніколи ні в чому не відмовляв взагалі. 14-й, 15-й рік пережив, 16-й в АТО. І тут так трапилося, що війна почалася. Я пішов трошки раніше, він пізніше. Тримали зв'язок, герої не вмирають. Ми переможемо.
У полеглого героя залишились дружина, мати та сестра. Він був і залишається героєм України, прикладом мужності для багатьох, вічна пам'ять та слава герою.
На Дніпропетровщині за час повномасштабного вторгнення піротехніки виявили та знищили майже 6 тисяч боєприпасів. Щоб вберегти аграріїв від небезпеки на полях, наразі спеціалісти найактивніше займаються зачисткою саме сільських угідь. За роботою фахівців спостерігав і голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Сьогодні завітали на Криворіжський район подивитись, як наші піротехніки проводять розмінування. Фактично на території регіону визначено 2600 гектарів землі, яка замінована чи знаходиться після ракетних обстрілів і артилерійських обстрілів. Станом на сьогодні фактично 500 гектарів землі вже розміновано. До хлопців ми приїхали не з пустими руками. Наші іноземні партнери передали понад 50 комплектів виживання, генератори, газові пічі, які фактично потрібні на кожен розрахунок нашим хлопцям для того, щоб продовжували роботу.
Весняний аграрний сезон вже розпочався, будемо й далі допомагати, додав очільник області. Обласна військова адміністрація виділила кошти для придбання спеціалізованих автомобілей, які стануть в нагоді саперам для розмінування.
Користуючись нагодою, хочу подякувати голові обласної військової адміністрації. Виділили кошти для піротехнічної машини важкого типу, яка виготовляється в Україні. Вона броньована, оснащена всіма засобами для полегшення роботи наших піротехніків.
Сапер з 13-річним досвідом Максим акцентує увагу на тому, що й раніше роботи було більш ніж достатньо, а з початком війни лише додалося.
Різні снаряди, і касетні, і міни протитанкові, протипіхотні, дуже багато, і саморобні. Ну, бувало таке і по 100 штук, і більше. Порадити можна тільки одне, що зараз такий час, що треба дивитися кругом. Якщо щось бачите підозріле, краще в руки не брати. Краще телефонувати, приїдемо, глянемо, лучше, ну, перестрахуватися.
Через мінну небезпеку минулого року не всі сільськоугіддя були засіяні, але орендатор поля Олександр залишається попри все позитивним і планує на цей сезон засіювати соняшник.
Тут були прильоти, касетні. Ми визивали піротехніків. Ми ось цю половину, що у нас ось ми за посадкою вже обробили, хлопці пройшли, провірили. Знайшли були касетні снаряди, вони їх зірвали. А зараз ми переходимо, от де ми зараз стоїмо, переходимо на це поле, трактора стоять у полі, ждемо обслідування, після їх опять зайдемо сюди. Ну, земля, виходить, <laughs> з одної сторони, вроді і перегуляла, віддихнула. О, да, буде сонячно, ми надіємося на хороший урожай.
Чоловік запевнив, хай там що, але продовжуватиме боронити продовольчий фронт.
Кам'янчани вирушають на всеукраїнські змагання з тхеквондо та велокросу. Збірна з тхеквондо відстоятиме честь громади на чемпіонаті України серед юніорів, юнаків і загальнонаціональній гімназіаді. А на кубку з велокросу місто представить команда ДЮСШ 4. Традиційно громадська організація «Бджола» підтримує та проводжає на змагання спортсменів, які тримають звання Кам'янського як найспортивнішого міста країни. На зустрічі побували й команди міської інформаційної служби, поспілкувалися із спортсменами та дізнались, які в них емоції напередодні важливих змагань.
Спортсмени Кам'янського продовжують прославляти місто далеко за його межами і вирушають на чемпіонати України з двох видів спорту – тхеквондо та велокросу. Під час зустрічі у форматі прес-конференції голова обласної територіальної організації політичної партії «Бджола» Олександр Лукашов підтримав молодь, а також вручив грошові сертифікати від громадської організації «Бджола», які дозволять покрити витрати на проїзд і проживання на час змагання.
Вже традиційна зустріч з нашими спортсменами, які їдуть представляти наше місто на всеукраїнські змагання. Від ГО «Бджола» вручили сертифікати, які нададуть змогу оплатити проїзд та проживання нашим спортсменам. Окрема подяка міському голові Андрію Білоусову та керівнику управління молоді та спорту Коряку Едуарду за всебічну підтримку спорту в нашому місті.
З початку року спортсмени Кам'янського здобули багато нагород, адже всебічна підтримка міської влади, тренерів та батьків дає усі можливості для саморозвитку. Тхеквондисти міста славляться своїми здобутками, не відстають від них велосипедисти, які також націлені повернутися із перемогою. Спортсмени завітали на захід зі своїми тренерами та головами федерації міста.
Теквондо у нас представлено трьома школами. Це перша, третя, четверта, голови федерації Олександр Кірпа і Федоренко Сергій, це тренер ДЮСШ номер 4, теж голова федерації велоспорту нашого міста, вирушають на змагання. Ми все робимо для того, щоб вони вирушили на ці змагання, щоб вони підготувалися. Тримаємо свій спортивний фронт. У нас дуже багато досягнень уже в першому кварталі.
З 24 по 26 березня в Черкасах відбудеться Кубок України з велокросу, а змагання з тхеквондо з 23 по 26 березня в Луцьку. Молодь неабияк готувалась до цих змагань. Попри усі труднощі, пов'язані з війною, вони готові гідно представити місто та повернутися з численними нагородами.
Я, звісно, дуже хвилююся, але сподіваюся на дуже гарний результат, бо ми готувалися досить довго. У нас зараз буде проходити третій тур чемпіонату України, і Я вже виграю на 2 очки, я поки що на першому місці. Сподіваюся, що на ньому і залишусь. Я дуже хочу подякувати місту за те, що вони нас підтримують, бо це зараз дуже важливо, хоч час і важкий час, але ми повинні наш город показати з кращої сторони.
Перед змаганнями завжди є позитивні емоції, тому що це в першу чергу чудовий досвід, який треба цінувати. Всі наші спортсмени готові майже на всі 100%. Будемо сподіватися на гарний результат. Їдемо ми в місто Луцьк, це Волинська область. Будуть проходити чемпіонати України серед молодших юнаків, юнаків та юніорів, а також буде п'ята літня гімназіада серед кадетів. Висловлюю велику вдячність громадській організації «Бджола» за велику підтримку, тому що це є велика необхідність нам, як спортсменам, як тренерам.
Віримо в наших спортсменів та зичимо їм перемоги. Ви наша гордість.
Ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». У цьому випуску поговоримо про соціалізацію військових після ампутацій та прийняття себе. А допоможе нам розібратися із безліччю болючих життєвих моментів психологиня Людмила Єхалова.
Один із незамінних компонентів реабілітації людей, які пережили ампутацію – їх соціалізація. Головне завдання – показати, що людина не наодинці зі своєю проблемою, але в той же час все повинно бути в міру. Наприклад, банальний візит гостей або похід у гості може додати незручностей і навіть наповнити негативним досвідом.
Ми нібито намагаємося гарну річ зробити, да, соціалізувати, адаптувати, показати соціуму, що ми тепер в повному складі. Або ж, тобто це радісні моменти, які притаманні нам тут, в мирному середовищі, ну, умовно в мирному середовищі. А для військового це може бути достатньо травматично. І розумієте, для того, щоб прийняти цю свою особливість нову, треба близько, ну, не знаю, 3 місяців для того, щоб ці всі емоції розклалися по полицям. Ну і як ми це зробимо? Ми зробимо це разом, ми зробимо це окремо, ми зробимо це якось сепаровано. Ну, це все впливає на те, наскільки швидко буде людина, ну, далі в житті і в строю.
Незважаючи на ампутацію, переважна більшість військових все ж таки планують повертатися на фронт, розуміючи при цьому, що в умовах, які зазвичай далекі від затишку, буде значно важче перебувати зі своєю особливістю, і що точно в наших силах показати альтернативи для їхнього розвитку. Багато вакансій сьогодні можна знайти в центрах зайнятості та різних організаціях, скажімо, «Ветеран Хаб», від професійної реалізації до громадської діяльності та волонтерства. Головне – не опускати руки.
Чоловіки візуали в більшості в своїй. А це означає те, що їм потрібно мати мету в житті.
А мета в житті – це те, для чого він має прагнути. Так? І от в наших силах точно якби обмалювати цю мету, разом обговорити для того, щоб от людині стало краще.
Обговорюючи з Людмилою Їхаловою складне питання ампутації, ми не могли пройти повз прийняття людиною своїх змін. І тут, в прямому сенсі, питання за часом та можливістю побути один на один із собою та своїми думками.
Зовсім залишати на самоті людину не варто, бо відчуття цієї самотності може воно перерости в щось більш глобальне. Да? Це коли я залишаю людину на самоті, може здатися, що мені все рівно, що з нею відбувається. Насправді це не так. Тобто людина може бути якийсь час, може бути в своїх думках, може бути в своїх емоціях, при цьому вона має відчувати, що родина поруч, дружина поруч, мама поруч, діти поруч, да? Не полишаючи, ну і при цьому не якби переступаючи цю межу занадто великої активності.
Ампутація – свого роду кризова ситуація, пов'язана зі зміною тіла. Відтак будь-якій людині, незалежно від статі, важливо залишатися привабливою. І в цьому точно можуть допомогти рідні та близькі друзі. Саме їм необхідно донести захисникам та захисницям, що хоч і відбулися зміни, але любов до них не зменшилася.
І це стосується, ну, просто будь-яких змін тілесних, так? Як от після пологів жінка також змінюється, так? Та після ампутації також змінюється. Ну, от, і важливо донести до людини, що би не відбувалося з твоїм тілом, я тебе люблю, для мене ти привабливий.
І на завершення знову цитуємо слова відомого військового та адвоката Масі Найєма, який під час виконання бойового завдання втратив око. Людям, які втратили кінцівки, треба давати бути самостійними, бо тільки-но ти намагаєшся допомогти більше, ніж треба, вони самі собі дозволяють почуватися менш самостійними і жаліти себе. А в усьому має бути міра. Треба зрозуміти, що стан після поранення – це теж форма життя. Вона не гірша, вона складніша. Але не буде того життя, якщо ти комусь станеш тягарем і тобі на блюдечку будуть підносити їжу.
Всесвітній день поезії не пройшов даремно для небайдужих до творчого слова кам'янчан. У Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулося чергове засідання літературного клубу «Світогляд». Більше про атмосферу зустрічі та поетичних героїв розкажуть мої колеги.
Березневий день нарешті наповнився сонцем і поезією, а представники клубу «Світогляд» із запалом говорили про, на жаль, не досить відомих українському читачу, але важливих у культурному просторі Оксану Лятуринську та Євгена Маланюка. Обоє більшість життя творили за океаном, але попри відстань не втрачали стійкої національної позиції.
Ми назвали це такий захід монаршої княжої поезії, бо Євгена Маланюка називали імператор залізних строф, а Оксану Лятуринську княжною української поезії. І саме ці постаті, саме їхній Життєвий шлях, їхні поезії ми будемо розглядати, обговорювати. Більш того, будемо сьогодні захід більше спрямований на те, що ми будемо читати ці поезії, бо зазвичай ми все-таки в літературному клубі обговорюємо певні твори певних авторів і активно дискутуємо з аудиторією.
Якщо Євгена Маланюка ще можна знайти в старших класах шкільної програми, то про багатогранну особистість поетеси, художниці та скульпторки Оксани Лятуринської відомо не так багато, хоча її долю порівнюють із долею творчої посестри Лесі Українки. Оксана, яка створила кращі погруддя Шевченка, Петлюри, Коновальця, а також Оксана поетеса, яка, за словами мовознавця Юрія Шевельова, має не тільки свій стиль, а й свій світ.
Перший вірш називається «Печерні рисунки». Зуб, ратище, копито, пазур. Тут муж ішов на силу вражу. Сурмив тут мамут, тут ведмідь печерний вів кошлатий слід. Кружляв тут яструб в яснім небі, по озеру плив чорний лебідь.
Стиль – це суверенність в опануванні творива. Цієї тези протягом всього життя дотримувався поет Євген Маланюк. Симфоніст із власною мовою символів та водночас дослідник-аналітик, для якого в поезії основною темою була Україна, її мистецтво, культура та історія. А своїй приятельці по літературі та ідеях Оксані Лятуринській поет присвятив ось такого вірша.
Аж пуща зашумить волинська, й над оксамити златоглав, в сап'янцях легких Лятуринська виходить годувати пав, ворожить про весну колишню, любов ціловує в слова і випускає сокіл пісню з гаптованого рукава.
Оксана Лятуринська та Євген Маланюк творили на єдиній ноті. Не дивно, що на українському православному цвинтарі святого Андрія в штаті Нью-Джерсі навіть їхні могили знаходяться одна навпроти одної, наче своєрідний наголос сучасникам на різних особистостях із єдиним світом невичерпного українського духу.
І наостанок до новин від синоптиків. У четвер обіцяють мінливу хмарність. Температура повітря вночі становитиме плюс 4 градуси, вдень до плюс 14. Вітер південно-східний до 2 метрів на секунду. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Більше цікавого шукайте на нашому YouTube-каналі ТРК «МІС» у соціальних мережах. З вами був Володимир Кравченко. Тримаємось, єднаємося і зміцнюємо нашу віру у перемогу. Україна вистоїть. 24 лютого обов'язково закінчиться. Бувайте!